Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю всіх на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Я вас вітаю за черговим обміном. Хоча не можна, мабуть, називати такі події черговими. Кожного разу це великі-великі події, довгоочікувані, які ми так чекаємо. І близькі чекають своїх рідних, коханих людей з полону. Сьогодні повернулося сто п'ятдесят сім наших захисників, і які були більше трьох років, там чотири роки майже. Я е, сьогодні насправді вийшла в ефір для того, щоб розділити з вами цю радість, бо я трошки прихворіла, тому ефір буде коротенький, вибачайте. Ми дякуємо Богові за те, що Господь творить дива, за те, що звільняє з полону, повертає додому наших захисників, наших воїнів. Серед них був, наскільки я бачила, принаймні одна людина, яка вважалася загиблим. І навіть були якісь тести Д Н К підтверджені, тобто його вже поховали, його рідні, заочно. А він повернувся живим, уявляєте, яке диво. І це ще раз нам свідчить на те, що дива можливі, потрібно вірити і щиро молитись. Все в руках Божих. І уповаємо на Боже милосердя, доручаємо життя і долю всіх полонених наших, які ще досі там. І щоб Господь попіклувався, щоб Господь порятував їх, укріпив, дав їм сили, надихнув їх. Я навіть не уявляю, важко уявити, наскільки це важко. Це справжнє пекло перебувати в полоні ворога, такого ненависного ворога, так довго. І ці люди, які пройшли ворожий полон і стільки постраждали, і катування, і знущання, і приниження.
Вони є фактично мучениками нового часу. Ми просимо Господа, щоб Господь і надалі був милостивим до нас, повертав всіх наших полонених якнайшвидше ми благаємо, і щоб Господь укріпив, щоб укріпив всіх, хто чекають, всіх матерів наших, всіх батьків. Батько сьогодні зустрічав, бачили відео, дуже плакав, коли дізнався, що повернувся його син. Щоб Господь дав сили і вірити, надіятись якнайшвидше, щоб всі, хто чекає, дочекалися додому живими, здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей. І дякуємо Богові за цей обмін і за кожний попередній, за те, що повертає наших захисників додому. І молимося за всіх наших людей, найперше за воїнів, які там на передовій захищають нас ціною власного життя, власного здоров'я. Ми благаємо, щоб Господь їх охороняв, оберігав, щоб поставив перед кожним своїх ангелів, щоб ангели Божі закривали крилі, крильми своїми і берегли від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб зробили їх невидимими для ворога, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Щоб Господь поклав, послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі своє воїнство і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою вони вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми молимося за всіх людей України, які потерпають від ворожих обстрілів в прифронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Дніпро, Київ, Чернігів. Молимось за всю Україну, благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь допоміг, щоб надійшли системи Петріот, ракети для них в достатній кількості для захисту всіх наших територій, всіх наших об'єктів, особливо енергетичних об'єктів, енергетичної інфраструктури, всіх електростанцій, підстанцій, теплоелектростанцій, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, захистив наші атомні станції.
Щоб Господь припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб змилувався над нами, щоб припинив страждання нашого народу. І ми молимось за всіх, хто в окупації ворожій, за всіх наших людей, які там у небезпеці, бо це є наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, чекають перемоги України, визволення території від окупації, щоб Господь їх оберігав, щоб відвів біду, визволив з ув'язнень, і щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимося за всіх зниклих безвісти людей наших, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Молимось за всіх, хто чекають, щоб Господь їх укріпив, благословив кожному дочекатися живими, здоровими додому своїх близьких. І також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні й близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих і поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цьому, що на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу, необхідну вчасно, щоб були безпечно евакуйовані з нуля до шпиталю. Щоб Господь благословив всіх, хто здійснює евакуацію, наших медиків, парамедиків, водіїв, щоб їх також Господь оберігав від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб благословляв їх на успішні рейди, евакуації. І за всіх, хто постраждав від руки ворога, від атак ворожих, за всіх наших людей, потребуючих, хворих, поранених, щоб Господь швидко відновив, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань, щоб дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимо за наших діточок, щоб Господь дарував їм свій захист, міцне здоров'я, бо дітки – наше майбутнє. Ми молимо за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби, спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованих територіях, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Рідненькі, дев'яностий псалом, прошу вас послухати на каналі в записі. Сьогодні скорочений ефір, тому перейду до молитов. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується.
за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина чиста й благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Благаємо Господа, щоб беріг нашу рідну Україну, щоб змилувався над нашим українським народом.
І дарував нам мирне тихе життя на нашій рідній землі, нашим воїнам, щоб дарував Господь перемогу, щоб задля цього створив всі умови, щоб ця перемога була повною, остаточною, щоб мир був справедливим, сталим, довготривалим, щоб Господь благословив, допоміг, щоб були знищені всі ворожі осередки зброї, ракет, дронів, весь їх військовий потенціал, логістика, виробництво, військовий флот і літаки, і гелікоптери, щоб все було знищене на попіл. Яким чином, в який спосіб Господь знає, задля того, щоб ворог не зміг продовжувати агресії, обстрілів, наступальних дій, задля того, щоб були змушені вони відступати, капітулювати, і щоб тікали вони, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках не змогли відновити своє місце свого впливу і ніколи більше не змогли загрожувати Україні, іншим державам світу. Дай Боже, так і буде. Віримо, молимося, дякуємо Господу за кожну хорошу новину, яка нас втішає зараз в ці важкі часи. Дякуємо Богові, що дає нам сили на кожен день життя, пережити все. І ми вистоїмо. І Україна буде жити. Бережімо себе, бережімо один одного. Молимось, віримо і поборемо. Рідненькі, обіймаю вас, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Дякуємо, Господи, ще раз за кожне врятоване життя, за наших всіх полонених, які Господь повернув живими додому. Дякуємо Богові за що Господь дає нам сили. Тримаємось, обіймаю мирної ночі ангела-охоронителя, покрову Матері Божій. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.